Скажи, ось якщо чоловік каже, що у мене волосся добре пахне, це домагання чи ні? Та ні, це комплімент, на мою думку. А якщо він карлик? Ходять чутки, що Івана Царевича було послано вбити чахлика невмирущого за завданням пенсійного фонду. Пізнього вечора, 8 березня, дружина чекає додому чоловіка із подарунком. І ось з'являється чоловік, п'яний у мотлох. Однією рукою тримає за талію мулатку, іншою обіймає азіатку. Дружина з жахом. Петро, а це хто такі? Люба, а давай не будемо забувати, що 8 березня – це ж все-таки Міжнародний жіночий день. Слухай, сусідко, я маю тобі зізнатися, я коханка твого чоловіка. Я в шоці. Ось нікому не можна вірити, навіть своєму чоловікові. А мені ж він сказав, що в нього коханка молода і красива. Українське село. У заможного селянина дочка на виданні. Дівка виросла здорова та лінива. Якось сидить вона біля вікна, сумує. До неї підходить мати і запитує: «Доню, може тобі млинців зробити?» «Та ні, мама, не хочу». «А може тобі сукню нову пошити?» «Та не треба вони мені, мама». Батько слухав, слухав, не витримав і каже: «Та хиряку їй потрібно, ось таку хиряку». Мати й каже: «Безсовісний, як ти можеш таке своїй дитині казати?» «Тише, мамо, тише, хай тато каже».